Можливо, останні дні ви теж відчуваєте таку лінь, апатію, навіть таку депресуху, нічого не хочеться робити. Якщо щось робиш, то попри свої бажання. І це все не просто так. Ми природньо підходимо до завершення циклу. 21 грудня відбувається зимове сонцестояння. Символічний момент, коли оновлюється енергія року, а зараз вона йде на спад. Відповідно, організм це теж може відчувати. Хочеться зупинитись, зробити паузу, підбити підсумки, завершити вже, що починала. Якщо відчуваєш, що треба відпочити, економ сили, розподіляй їх раціонально. Саме кінець тижня стане для тебе вже потужним стартом, плануванням свого майбутнього. Саме раціональний підхід, не просто мрії, ідеали, а саме раціональність в твоїх бажаннях, вона призведе тебе до цілі. Тож зимове сонцестояння і молодик – це момент, коли ми закладаємо свій 2026 рік. Що тіло тобі підказує пригальмувати, прислухайся і приготуйся до потужного старту вже наприкінці цього тижня.